У приміщенні обласного театру ляльок відкрилася виставка аукціон робіт професійних художників та майстрів народної творчості на підтримку Збройних сил України. Серед 247 робіт твори образотворчого мистецтва, ікони, одяг, прикраси. Оксана Дедюль представила на аукціон ляльки-мотанки.
Робиш, коли ти знаєш, для кого і куди ти робиш, для якої цілі робиш цю лялечку. Тоді вона гарненько робиться, легко робиться. Це наш фронт, фронт в тилу. Ми маємо допомогти нашій армії, допомогти нашій країні здолати безжалісно цього ворога і вигнати з нашої землі.
Я не можу піти воювати і допомогти, а хоч чимось я можу свою роботу дати, щоб підтримати наших воїнів.
На кожній роботі вказана її вартість. Розрахунок тільки безготівковий.
Є тут у нас QR-код на стінах. Кожний може навести туди свій телефон, за посиланням зайти на сторінку та відправити кошти і забрати роботу.
Зібрані гроші будуть перераховані на рахунок громадської спілки «Дім ветерана», яка розподілятиме їх серед підрозділів Збройних сил України.
Я перерахував гроші, купив картинку для моєї онучки. Називається «Ангел-охоронець». Треба підтримувати Збройні Сили України, і ми обов'язково переможемо.
Тут знаходжусь тому, що не байдужі до сьогоднішньої акції, аби хоч невеличкими грошима, невеличкою участю, але допомогти армії і нашому суспільству, і долучитися до загальної перемоги.
На цій виставці представлені чимало робіт наших майстрів народної творчості із Баранівської громади. І я приїхала сюди. Хочу собі придбати, тут є дуже цікава лялька-мотанка в українському стилі. У мене є такий маленький, як це сказати, колекція невеличка, але серед тих ляльок немає в такому суто українському стилі синьо-жовтих кольорах.
Виставка аукціон на підтримку українських воїнів триватиме до 26 серпня. Леонід Харшан, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.